Велотур відродження. Від Університету нафти і газу стартує велопробіг «Слідами трансверсальної залізниці». Велотур передбачає відповідні маршрути.
Сам маршрут пролягає виключно трасою колишньої залізниці. Ми стартуємо поблизу елеватора, вулиця Автолевмашівська, Хриплин. Прямуємо до Тисмениці. Там переходимо на об'їзну, тому що вже відбулася відповідна забудова, ми не можемо йти, як кажуть, сантиметр в сантиметр. Потім населений пункт Клубівці, Остриня, Олешів. Перетинаємо трасу Н-18 Івано-Франківськ-Тернопіль, звідти Антонівка, Нижнів і фінішуємо поблизу колишнього залізничного моста через Дністер.
Велоаматори мають намір підкреслити важливість залізничного сполучення між Івано-Франківськом і Тернополем.
В чому позитив цієї події, яка спільно є підтримана нашим університетом, буде проходити, пов'язана з велопробігом і з підсвічуванням саме необхідності привертання уваги до того, що в минулому була Галицька трансверсальна залізниця. Вона мала значення для сполучення не тільки двох областей, а сполучення, яке було паралельним з тим, яке пішло на Львів.
Велопробіг має доброчинну мету. Зібрані кошти його учасники спрямують на підтримку Сил оборони України. За отримані гроші для бійців 102-ї бригади ТРО придбають військово-тактичні прилади. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.